Друзі, привіт! Ну що, як я й обіцяв, у нас нове відео, в якому ми розберемо портали гончаків і портал інженера. Що з них падає, і розберемо саме цікаве, і побачимо найкращі призи, які там можна буде отримати. Зразу тобі признаю, що а, ключі інженера я донатити не збираюсь, і я прибережу всі свої сили на новорічні коробки. Тому гарного тобі перегляду і давай розбиратися. Так, давай розпочнемо з чогось простого, з порталу гончаків. Цих ключів в тебе буде багато, вони будуть падати за всі завдання і за лінію прогресії. Отже, з ймовірністю з сто відсотків ти отримаєш кредити, особисті резерви, особисті резерви до екіпажу, особистий резерв двісті до вільного досвіду, набір для демонтажу, великий ремкомплект, велику аптечку, вогнегасник, ну таке собі. Єдине, що з цього було класного, це, напевно, особисті резерви до бойового досвіду. Але ж серед вас є дуже багато кіберспортсменів, які вже викачали всю техніку, і їм вони не дуже-то потрібні. Далі в нас ідуть ще дні танкового преміуму від одного до семи днів та слот у гаражі. І з ймовірністю у двадцять відсотків ти можеш отримати камуфляжі. Напевно, камуфляж — це саме цінне, що тут буде. Так, так воно і є. Тобто ти отримаєш або камуфляж, або один із два де стилів. Також можна буде виграти різні деколі. Ну що ж, а тепер про саме цікаве – портал інженера. Де взяти ключі інженера? Вам потрібно виконувати завдання на Blitztrager A U F E сто десять, і ви будете здобувати стартери інженера. Ці стартери дають змогу запускати портал інженера. Стартери інженера також можна здобути, досягнувши деяких всіх віх прогресій, а також безкоштовно разом з кожним спеціальним набором у преміум магазині. Ну, за це, звичайно, дякую, але не потрібно. Куди ж у Wargaming без донату, так? Отже, в порталі інженера будуть міститися самі рідкісні нагороди, які ти можеш отримати в цьому режимі. Як найперше, це ще більше прокатних боїв на Ваффентрагері Е сто. Також можна буде отримати три де стилі на техніку, яка грається в цьому режимі. Тобто це Батчат двадцять п'ять Т, е, Об'єкт сто сорок і Паттон. Ну і звичайно ж, саме головне, що можна виграти з цього порталу, це преміум машини.
І новинка, що стартанула з цього сезону Ваффентрагера, це те, що якщо нагорода з порталу тебе не влаштовує, ти можеш її замінити. Тобто в порталах гончих ти будеш робити заміну за срібло, а в порталах інженерів заміну за золото. Також, якщо ти відкриєш сорок дев'ять коробок і тобі так і не випаде танк, тут ведеться спеціальний рахунок. Тобто, якщо за сорок дев'ять разів тобі не впав преміум танк, на п'ятдесятий тобі обов'язково щось випаде. Наприклад, одна з двох новинок цього сезону. Потужна радянська е, П Т САУ восьмого рівня К В чотири К Т Т С. Ця машина з чудовим бронепробиттям і міцною лобовою бронею. Виглядає трішки стрьомно. Або ж важкий танк дев'ятого рівня Ф В сорок два нуль один Chieftain Proto. Це виглядає набагато цікавіше. Це універсальний важкий танк з баштою, дуже схожою на Chieftain, якого всі мріють мати в своєму ангарі. Він має дуже хороші кути вертикального наведення та комфортну гармату. Тому, якщо хтось бажає випробувати долю, можна крутанути. Пишіть мені в коментарях, що вам буде випадати, мені дуже цікаво. А далі ми поговоримо про преміум техніку, яка також може випасти вам з ангара, крім цих двох новинок. Так, друже, ну що, поїхали розбирати, яка преміум техніка може випадати нам з порталу за ключі інженера. Для початку дивимось самий головний танк і самий цікавий, який тут може випасти. Це преміум техніка дев'ятого рівня Ф В сорок два нуль один Chieftain Proto. Це британський важкий преміум танк дев'ятого рівня широкого призначення з надзвичайно міцною баштою, окей, перевіримо, якщо в мене він буде, і гідними фронтальними бронюваннями, чудовими кутами нахилу гармати мінус десять градусів і непоганою разовою ш-, шкодою в чотириста одиниць. Дуже таки непогано, так. Але, звичайно, це ж дев'ятий рівень, це ж має бути стандартом, так? І як і його побратим десятого рівня, цей важкий танк має загалом добрий набір характеристик, що дає перевагу в позиційних боях і дає змогу вигравати танкові дуелі. Залежно від ситуації на полі бою, він може стати на чолі атаки і відтягувати на себе вогонь супротивника, або бути потужною машиною підтримки, що допомагає середнім танкам. Тобто це універсальний танк, на якому можна робити будь-що, що тобі заманеться, і тащити катки в самих складних ситуаціях. Тому бажаю тобі його отримати, якщо будеш щось крутити. Далі, наступний в нашому списку з нової техніки К В чотири К Т Т С. Це радянська преміум П Т САУ восьмого рівня з заднім розташуванням башти і має схожість з важким танком К В чотири. Ну да, дійсно схожий.
Позначаються на ігровому процесі. Низька маневреність і посередня рухливість. Компенсується вигідним кутом фронтальної броні, тож результативно влучити в цю машину буде не так вже й просто. Ну добре, броньована П Т САУ на восьмому рівні. Хай залишається. Не будемо її викидати з гри, правда? До того ж, ка ве чотири ка те те ес оснащена сто семиміліметровою гарматою з високою пробивною здатністю, що завдає триста шістдесят одиниць разової шкоди і має час перезаряджання менше дев'яти секунд. Ну, це вже може бути цікаво. Д П М має бути хорошим. Завдяки задньому розташуванню башти і куту горизонтальної наводки дев'яносто градусів, ця П Т САУ має найефективніші кути для рикошетної захисної тактики, як в укритті, так і на відкритій місцевості. Ну окей. Тобто ми отримуємо броньовану ПТшку на восьмому рівні без кутів вертикальної наводки, але з хорошим ДПМом і хорошою бронею. Також вона дуже повільна і дуже стрьомна. Ну нічого, якось переживемо. Ну що ж, а на додачу до цих нових преміум танків з ймовірністю два і чотири відсотки ми можемо отримати ще одну преміум машину з переліку, який я тобі розповім трішки згодом. Це може бути преміум техніка восьмого рівня Chieftain Т дев'яносто п'ять. Це британський середній преміум танк восьмого рівня, має хороший кут верхньої лобової броні і міцну броню башти, робить його чудовим варіантом для лобових атак. Також він упевнено може йти шляхом середніх танків майже на будь-якій мапі, а завдяки чудовому бронюванню може впевнено напосідатися на середні й навіть важкі танки свого рівня. Окей, як ти бачиш на зовнішньому вигляді, в нього є одна дуже непримітна шишка на башті зверху, в яку будуть нам постійно накидувати свої постріли. Ну що ж, давай далі. Наступний в нашому списку ем чотири уай. Це американський важкий танк восьмого рівня з гілки Йохів з механікою резервної гусениці. В мене така машина є, він мені випав з новорічної коробки, і я б не сказав би, що я сильно ним задоволений, але машина досить цікава. Він має чудове бронювання й хорошу рухливість. Ну, скажу тобі чесно, інколи рикошети дійсно трапляються. Як на важкий танк, а також грізну сто п'ятиміліметрову гармату, яка завдає триста шістдесят одиниць разової шкоди. Наступний танк Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один. Це машина, яку я хочу отримати собі в ангар, тому що на восьмому рівні важкий танк, міні-кранваген, це прикольно.
Чудовий шведський важкий танк підтримки восьмого рівня з міцною баштою і потужною системою автоматичного заряджання. Завдяки чудовій рухливості він може швидко переходити від ролі грізного передового нападника до небезпечного флангового бійця і назад. Дуже цікаво. Ні, танк дійсно цікавий, я б його хотів би отримати. В мене його немає, але на ньому можна творити чудеса. Наступний в нашому списку Astron Rex. Це американський середній танк восьмого рівня, універсальний солдат з системою автоматичного заряджання на п'ять снарядів. Понаписували таке, ніби це імба, але він випадав в минулих, з минулих порталів інженера. В цьому самому режимі це був топ-танк, який міг випасти з цих порталів. І відгуки про нього, мені здається, більше негативних, чим позитивних. Ось ці п'ять снарядів, які нібито знаходяться в твоєму барабані, вони стріляють як циклічна гармата. Щось дуже схоже, як е, в нових італійських П Т. Наступний в списку це німецький тапок В К сімдесят п'ять нуль один. Німецький важкий танк восьмого рівня з гідним бронюванням і потужною гарматою. А нічого хорошого про цей танк не скажу, награв на ньому кілька боїв, мені не сподобалось. Наступний М п'ятдесят чотири Renegade. Ось це вже машина досить таки цікава. Американський важкий танк восьмого рівня, чудова машина з будь-якого погляду, оснащена влучною гарматою з доволі високою пробивною здатністю і разовою шкодою в триста шістдесят одиниць. Ну, разова шкода тут а, не унікальна, як і практично в кожного важкого танка, що тут описаний вище. А машина дійсно цікава, тут є крепка башта, але так само на цій башті присутня та ж сама американська шишка, в яку будуть тобі всі накидати. Наступна машина — це Шкода Т двадцять сім, чехословацький середній танк восьмого рівня з швидкою системою дозаряджання магазина і чудовою динамікою. Ця машина в мене теж є, я не пам'ятаю, де її дістати. Здається, коли а, було можна міняти одну преміум техніку на іншу. Такі акції запускають досить часто. Наступний в списку Kampfpanzer нуль сім ер ейч, німецький середній танк восьмого рівня, що стоїть на межі середнього і легкої машини. Його дев'ятисантиметрова гармата має чудову стабілізацію, швидко перезаряджається і має високу скорострільність. Так, цей танк дійсно один, напевно, з найшвидших скорострілів в цій грі. Гармата перез-, перезаряджається дуже швидко. Давай подивимось. Дуже цікаво. Отже, цей танк в хвилину наносить дві тисячі чотириста одиниць шкоди, досить таки непоганий Д П М, час зведення один і п'ять, вісімдесят боєзапас снарядів. А мінус цього танка в тому, що а, ті снаряди наносять всього-навсього по двісті одиниць шкоди, але Д П М досить таки швидкий. Тут є броньована башта, Танк дуже добре заходить на лінію фронту. Поїхали далі. Alt Proto A M X тридцять – французький середній танк восьмого рівня, що має другу за величиною пробивну здатність стандартним снарядом серед усіх середніх танків восьмого рівня. Так, ну про цей танк я нічого конкретно сказати не можу. Знаю, що грається він як тихий кущовий снайпер. Так, ну і остання машина, яка може випасти нам з порталу, це М сорок вісім А два Raumpanzer. Німецький середній танк восьмого рівня, він має справжній бульдозерний відвал, що слугує екраном, а також скорострільну гармату, яка дає змогу стріляти що сім і шість секунди. Давай подивимось, як він виглядає. Ну ось дійсно, бачиш, це такий собі бульдозер, яким можна зносити все, що є на твоєму шляху. Також з портала інженера нам будуть випадати з ймовірністю в сто відсотків кредити від ста до п'ятисот тисяч, особисті резерви на сто відсотків до бойового досвіду та особисті резерви на кредити. Обожнюю резерви на кредити. Так, це вже приємно. І дні танкового преміуму від одного до семи днів. Набір для демонтажу, навчальні брошури і ще одна навчальна брошура. І також два де стилі. Також з ймовірністю п'ять відсотків нам може випасти один із три де стилів. Давай їх переглянемо. Так, ось так у нас виглядає три де стиль на танк Резистор, тобто на об'єкт сто сорок. Наступний танк Founder, тобто він Batchat двадцять п'ять Т, французький, середній, дуже швидкісний танк з прекрасним барабаном. Так, що у нас тут цікаво? Thunderbolt — це стиль, який лягає на Паттона. І має він ось такий вигляд. Якщо тобі потрібен такий стиль, ласкаво просимо. Мені вони особисто не дуже подобаються. Так, ну і ще з ймовірністю в два і п'ять відсотка ми можемо отримати ще додаткові бої на Ваффентрагері Ауф Е сто в випадкових боях. Друже, дякую тобі за перегляд цього відео. Став вподобайку та пиши коментар. Давай розвивати український YouTube разом. Слава Україні!